Зачиняйте вікна, пил із Сахари дійшов до України. У гідрометцентрі попередили про небезпеку. Усі подробиці за мить. Ви на фабриці новини. Моє ім'я Анастасія Федор. Країну накрив пил із Сахари. Синоптики попередили, він може бути шкідливим для людей. 1 квітня в Україні аномально тепла погода виникла неспроста. Вона викликана хвилею із західного Середземномор'я, що захопила із собою ще й пил із Сахари. Це видно на супутникових знімках. Зокрема, цей пил створює ефект затуманеного неба. В приземному шарі можна спостерігати імлу. Далі цитую повідомлення гідрометцентру. Жителі західного регіону могли спостерігати це ще вчора. Сьогодні пил пошириться на більшість областей України. Кінець цитати. В Укргідрометцентрі закликали зачиняти вікна, оскільки пил може бути шкідливим для людей похилого віку та дітей, а також для людей із респіраторними захворюваннями. Надвечір пил дістався до столиці. У КМДА підтвердили, що в Києві зафіксували високий рівень забрудненості повітря. Там порадили утриматись від прогулянок та провітрювання приміщень, уникати фізичних навантажень на відкритому повітрі, пити багато води, а також увімкнути очищувач повітря на максимум, якщо він є. Синоптики прогнозують, що невдовзі цей пил покине Україну. У гідрометцентрі повідомили, що він розвіється після дощів, що пройдуть найближчими днями. Далі цитата. Найближчої доби така ситуація утримається у більшості областей країни. Лише у західних областях завтра вдень атмосферний фронт зумовить дощі. Згодом 3-4 квітня дощі прийдуть на більшій частині території країни. Зміниться повітряна маса, якість повітря поліпшиться. Кінець цитати. Україна далеко не перша відчула на собі цю погодню зміну. Днем раніше гігантська пилова хмара накрила Західну та Центральну Європу. Зокрема, величезний шлейф пилу пролетів над Сицилією і півднем Італії, більшою частиною Боснії і Герцеговини, Албанії та Західною Грецією. Також пил з африканської пустелі забарвив небо в помаранчевий відтінок над частинами Франції, Швейцарії та Південної Німеччини. Швейцарські метеорологи констатували наявність у повітрі близько 180 тисяч тонн пилу, приблизно вдвічі більше, ніж під час подібних пилових бур за останні роки. Водночас місцева влада Франції оголосила, що в деяких районах поріг забруднення повітря перевищено. Жителі узбережжя Середземного моря застерегли від інтенсивних фізичних навантажень. Із Сахари щороку здіймається від 60 до 200 мільйонів тонн мінерального пилу, у той час як більші частинки швидко падають назад на землю, найдрібніші частинки іноді можуть пролітати на тисячі кілометрів.
Зауважу, що разом із пилом до України прийшов і африканське тепло. Сьогодні, як і вчора, середня добова температура перевищила норму на 5-12 градусів. У понеділок стовпчик термометра подекуди сягнув 26 градусів, а вчорашній день, 31 березня, був у Києві найтеплішим за понад 140 років. Температура повітря прогрілася до 24 градусів, подібне траплялося нечасто. У 1888 та 19 роках температура підіймалась до плюс 20 градусів. 31 березня 1968 року було зафіксовано 22,5 градуси, а у 1975-му – майже 22 градуси. У Львові температурний рекорд був днем раніше, 30 березня. Температура повітря сягнула 32,5 градусів. Рекорд зафіксували і в Чернівцях. 30 березня там повітря прогрілося до 25 градусів, а 31 березня до 27,8 градусів тепла. Це перевищило показники за увесь період спостережень у березні. Ось такі новини на цю мить. Будьте в курсі усіх подій. Підписуйтесь на Фабрику новин. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку. Дякую за увагу і бережіть себе.